Шановні учні, педагоги, батьки Первомайської гімназії номер п'ять. Рідний край – це той куточок землі, де ми народжуємося, живемо, де наповнюємося батьківським теплом і материнською любов'ю, де душі нашій любо і затишно. А чи знаєте ви свій рідний край? Чи цікавилися його історією? Бібліотека гімназії допоможе вам у цьому та запрошує до віртуальної мандрівки рідним містом за допомогою книги. Нової, цікавої, незвичайної. Отже, вперед! Нещодавно до нашої бібліотеки надійшло двадцять п'ять примірників унікальної книги «Первомайськ від А до Я». Цю книгу створив великий колектив однодумців, патріотів і знавців свого міста. Книга є результатом двохрічної праці педагогів, бібліотекарів з різних гімназій та ліцеїв міста Первомайська, працівників управління освіти, у тісній співпраці з місцевими краєзнавцями, науковцями та журналістами. Книжка «Первомайськ від А до Я» стала дарунком від управління освіти Первомайської міської ради нашому місту до дня його народження, триста сорок п'ятої річниці, і призначена для дітей середнього та старшого шкільного віку. Вона також може стати в пригоді педагогам, студентству та всім, хто цікавиться історією нашого краю. Отже, давайте перегорнемо сторінки цієї чудової книги. Первомайськ від А до Я розповість вам про неповторне минуле і сьогодення нашого міста та району, про унікальний ландшафт краю, про людей, які творили його історію, про архітектуру та археологію, історичні частини міста, річки, вулиці, церкви, млини, мости, заклади освіти та охорони здоров'я, промислові підприємства, флору і фауну, туристичні місця.
Книга дуже гарно оформлена, містить багато старовинних світлин, які знайшли в державних і приватних архівах краєзнавці, і сучасних фотографій, які люб'язно надали для книги наші земляки, що з великою любов'ю щодня фотографують рідне місто та розміщують ці фото в соціальних мережах. Історичну основу книжки склали окремі матеріали досліджень краєзнавців Олександра Войтова та Оксани Дорошенко. Це своєрідна абетка-енциклопедія, яка має тридцять три розділи за кількістю букв в українському алфавіті та містить сорок статей. Чому ж статей сорок, а не тридцять три? На деякі букви алфавіту у книзі розміщено по дві статті. Адже укладачі не змогли обійти своєю увагою такі важливі розділи, як археологія і архітектура нашого міста, заклади освіти і заклади охорони здоров'я, мости і млини, особистості і Ольвіополь, Південний Буг і промисловість, Радонове озеро і рафтинг, флора і фауна. До того ж, виникає слушне питання з приводу літер, на які починається дуже мало українських слів, або слів на таку букву не існує зовсім. Це такі букви, як Ж, И, Й, Ю, Я та м'який знак. Укладачі вийшли з цієї ситуації наступним чином. Літеру Ж використали у назві статті «Декоративно-ужиткове мистецтво». Літеру И у назві місцевого літературного об'єднання «Зажинок». Буквою Й закінчується слово «залізничний» і розповідає цікаву історію про наш залізничний вокзал. Буква Ю органічно вписалася в назву річки Синюха, а літера Я в статтю про гідроелектростанцію. М'який знак міститься в назві Кінецьпільська фортеця.
Кожна стаття до цієї книги народжувалася у пошуках цікавих фактів, у роздумах, навіть у дискусіях та суперечках. Але книга вийшла пізнавальною, насиченою цікавинками з історії краю. У ній душа нашого прекрасного міста з його неповторністю і унікальністю. Тож візьміть до рук книгу, перегорніть перші сторінки, і ви опинитеся в полоні захопливих подій і фактів, пізнання природної краси, духовної та культурної спадщини нашого рідного Первомайська.